До нас долучається Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. З ним будемо говорити про інфляцію, депозити і міжнародну підтримку, зокрема. Пане Андрію, добрий вечір.
Доброго вечора і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Ну ось цікава тема, яку хотів розпитати у вас. Зараз дохідність депозитів наскільки перевищує інфляцію, яка ну, зростає чи не щомісяця, і наскільки ось механізм депозитних вкладів може вберегти заощадження українців від знецінення, адже інфляція продовжує з'їдати наші кошти.
Ви праві, дійсно, інфляція останніх кілька місяців поспіль е, зростає, але, е, ну, дивіться, нам треба на інфляцію дивитися не тільки в розрізі одного місяця, а дивитися її в перспективі до кінця року. Тому що якщо ми говоримо про депозит, банківський депозит, ви коли розміщаєте кошти на депозит, банк вам пропонує відсоткову ставку, яку він готовий вам заплатити за результатом цього терміну. І, як правило, найбільш популярні депозити – це три-шість місяців. А, але якщо, наприклад, дивитися на е, депозит під, е, там, під прицілом, наприклад, дванадцяти місяців і подивитися, яку банк може запропонувати ставку, тоді треба аналізувати, яка буде інфляція за весь рік. Тобто на початку року вона більша, в кінці року, наприклад, вона менша, і тоді середній показник, а, ну, Національний банк, наприклад, цього року прогнозує, а, спочатку він прогнозував вісім і чотири відсотки, зараз вісім і сім відсотків. В будь-якому випадку це однозначна величина, однозначний показник за результатами року. І якщо вам банк готовий запропонувати тринадцять або п'ятнадцять відсотків, навіть деякі банки пропонують шістнадцять відсотків, і навіть незважаючи на те, що сьогодні депозит – це е, інструмент, який оподатковується е, податком на доходи фізичних осіб, мені видається, що при таких розкладах, тобто якщо дивитись на інфляцію вісім і сім по результату року прогнозну, і, наприклад, дванадцять, тринадцять там, чи чотирнадцять відсотків, які пропонує банк, це перекриває негативний чинник інфляції. Таким чином ваші кошти зберігають свою купівельну спроможність. Але я би другий ще такий момент рекомендував звертати увагу, теж все-таки курс валют. Тому що, наприклад, гривня до долара, хоча вона сьогодні трошечки має в деякій мірі викривлене значення, що я, що я, що мається на увазі, я поясню, тому що е, на початку року, після запровадження тарифної політики Сполученими Штатами Америки і а, певних, скажімо так, геополітичних подій між Америкою, Сполученими Штатами і, наприклад, там, Європейським Союзом, Сполученим е, цим, е, Китаєм, долар, він трішечки послабився відносно євро. І тому, наприклад, ми бачимо, що долар е, далі зберігається в межах сорока одної з половиною гривні, е, сорока однієї з половиною гривні за американський долар, тоді як євро підстрибнуло вже там поза сорок шість. І а, що я хочу цим сказати, що теж звертайте увагу фактично на іноземну валюту, тому що е, все ж таки дуже багато ще товарів в Україні мають е, прямий, ну, і залежність пряму до імпорта, і таким чином якби вплив іноземної валюти, вплив росту іноземної валюти на це впливає. І якщо подивитися на курс, який, наприклад, був на початок року, і курс, який є зараз, і який прогнозується на кінець року, то все одно ті депозитні відсотки, які пропонує сьогодні банк, різний банк, не беремо там великий, маленький, чи іноземний, чи державний, вони покривають ті негативні чинники, пов'язані з девальвацією або, наприклад, інфляцією. Е, мені не подобається, що е, сьогодні в медіа такі е, використовують, е, скажімо, цифри як середній показник по всій системі. Тому що я вважаю, що це не дуже правильно. Тому що це, знаєте, коли ти приходиш, наприклад, на ринок або там купуєш паливо чи купуєш якийсь одяг, ти ж е, стараєшся знайти кращу пропозицію, правильно? І якщо є, наприклад, продавці, які пропонують невигідну, дають тобі ціну, звичайно, що ти маєш право вибрати кращу пропозицію. Тому я вважаю, що
Пане Андрію, ну дійсно, зокрема, споживачі намагаються вибрати зараз подекуди найвигіднішу і найдешевшу пропозицію, зокрема, якщо говорити в контексті інфляції, зростання споживчих цін на основні, зокрема, товари. Які прогнози, чи дійсно ваші оцінки зараз рівня інфляції збігаються із прогнозами Національного банку, Кабінету міністрів, який закладав цей показник у державний бюджет? Чи все-таки зростання цін перевищує ті очікування, які зараз ми бачимо, ну, принаймні, якщо говорити про перше півріччя поточного року?
Наш, наш прогноз на, до кінця року, він не може бути, звичайно, таким, скажімо, точним і скоригованим кожного там кварталу чи місяцю, як робить Національний банк, бо Національний банк, ну, до, на відміну від Асоціації українських банків, там працюють більше п'яти тисяч працівників і, і є доступ до даних, які ми не маємо до, до доступ до таких даних. Але наш прогноз на кінець року від восьми до десяти все-таки а, відсоткових пунктів, оскільки, знаєте, є кілька таких моментів невизначеності, які пов'язані з нашими зовнішніми партнерами. В першу чергу це чи буде продовжуватися військова підтримка Сполученими Штатами Америки після тих пакетів, які ще попередня адміністрація в Україну дала. І ми можете сказати, яке має відношення, скажімо, військова допомога України до таких економічних показників, як інфляція, наприклад, або там курс долару до, до США. А я вважаю, що в українських умовах має дуже пряме відношення, оскільки, знаєте, якщо в нас буде суттєво загострюватися питання на фронті, то я думаю, що це буде питання номер один в Україні, а інші там питання, пов'язані з фінансами, з економікою, вони, напевно, стануть питаннями номер два. І тут я так буду обережно відповідати. Тому наш прогноз, що все-таки від восьми до десяти відсотків. Чому ми навіть можемо запропонувати більш е, оптимістичний прогноз, ніж, наприклад, Національний банк в позиції вісім, наприклад. Тому що е, ми теж розглядаємо варіант, що може в цьому році е, бути зупинення воєнних дій, е, хоч якесь шатке перемир'я, і якщо воно буде збережено на кілька місяців, то це може мати ефект такий в позитивному значенні, ефект доміно. Коли, наприклад, знаєте, і та сторона, яка на нас напала в двадцять другому повномасштабно, а в чотирнадцятому анексувала Крим, теж для, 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 для них може стати, скажімо, призупинення вогню, мати певний такий своєрідний ефект, який буде на їхню сторону впливати. І таким чином, якщо буде зупинення бойових дій, це теж буде мати навпаки навіть більш позитивний і може бути приплив інвестицій, зменшення витрат, наприклад, на оборону і так далі. Тому я вважаю, що від восьми до десяти до кінця року таку інфляцію треба очікувати.
Пане Андрію, а ось дійсно в уряді переконують, що принаймні до кінця поточного року міжнародна фінансова підтримка існуватиме, але ось е, якщо позитивний сценарій буде розвиватися і буде перемир'я, е, будуть інвестиції, е, такі бойові дії закінчаться, чи є ризики того, що от саме макрофінансова, зокрема, допомога буде зменшуватися, відтак е, Національний банк потребуватиме, ну, так званої емісії, друкування коштів, чи е, передбачено такий механізм і які наслідки?
Ну, в сьогоднішніх умовах я е, дуже, я, скажімо так, дуже налаштований на те, що Нацбанк все-таки уникне емісії а, в сьогоднішніх таких розкладі, назвемо це так, як деякі а, а, публічні люди люблять казати, знаєте, розкладі карт. Тому що, дивіться, двадцять п'ятий рік в нас практично весь законтрактований щодо фінансової допомоги. Якщо я не помиляюся, в межах чи тридцять вісім, чи тридцять дев'ять мільярдів є прямо законтрактований. І тому про двадцять п'ятий рік ми можемо говорити трошки з фінансової, з, з міжнародної фінансової допомоги і точки цієї зору більш спокійно і більш впевнено. двадцять шостий рік, знаєте, ну, <laughs> якщо ми говоримо про такі, е, знаєте, радикальні, такі різновекторні позиції, як зупинення війни або припинення військової допомоги, я вважаю, що це, знаєте, може нас привести в таку кардинальну ситуацію, то я вважаю, що двадцять шостий рік поки прогнозувати буде ранувато. двадцять п'ятий в нас все нормально. А Нацбанк поставив собі на меті в цьому році накопичити доволі такий, я вважаю, що суттєвий показник по золотовалютним резервам. Це близько п'ятдесяти п'яти мільярдів доларів. У нас, хоча й зараз є рекордний показник сорок шість мільярдів доларів, але навіть якщо вони накопичать, а вони розуміють, звідки з цих джерел, як я сказав, вже законтрактованих, планують накопичити цей ресурс, це буде дуже хороший такий буфер для стримування навіть тих моментів, коли, знаєте, може бути отакий розрив, як в нас був в двадцять третьому, пригадуєте цю епопею з голосуванням допомоги Україні а, а, Нижньою палатою представників Сполучених Штатів. Я думаю, що Нацбанк, скоріш за все, такий буфер робить для того, щоб в умовах призупинення військової допомоги або, наприклад, призупинення війни, щоб він був, почував себе більш впевнено і Національний банк зміг виконати свій головний мандат – це стримування інфляції і недопущення розвитку цього маховика, і, ну, і стримування цін, курсу валют в адекватних цих показниках.
Ну, стримування обмінного курсу, зокрема, це теж важливо для простих споживачів.
сто відсотків дуже впливає.
Ну, дійсно, ось це рекордний накопичений показник міжнародної допомоги. Це е, такий знак і, по суті, для багатьох українців, що український фінансовий сектор тримається і ситуація стабільна. І стабільний прогноз від Андрія Дубаса, традиційного президента Асоціації українських банків, який долучався до нашої розмови.